Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді словацький бінокль БПЦ 8х40, експортний з поміточкою tento. Як ви бачили, він абсолютно новий, прийшов в абсолютно повному заводському комплекті. За можливість огляду даного прекрасного нового бінокля велике дякую Олександрові. А також мені прийшов ще на обслуговування ще один такий самий 8х40. Як бачимо, власник уже поставив низькі наочники, тут мали би бути високі, ось такі комплектні, стандартні, а тут вони вже низькі. Наперед забігаючи, скажу, що по полю, ну, різниця є, але вона не катастрофічна. В принципі, можна дивитися і в стандартні наочники, не дивлячись на те, що всі кажуть, ставте низькі, ставте низькі. Да, з низькими чуть краще, але основну проблему це не вирішує, оцього пограничного ефекту, типу, чи максимальне поле, чи вже блекаут з тунелюванням. І оце таке дуже натягнуте Оце повне поле, щоб це не бачити, можна користуватися стандартними, в принципі, наочниками. Ну що ж, даний БПЦ 8х40 побудований на тих же окулярах, що і 7-35 10-50. Серія даних біноклів, я вважаю, доволі вдала. Всі вони показують достойно, всі вони показують досить непогано. У них хороша яскравість по мірках радянської оптики, вони достатньо контрастні і доволі різкі. Ось різкість у них, скажімо так, на рівні західної оптики, але просвітлення, якість просвітлення, звісно, підкачує всю радянську техніку, тому вони не виглядають настільки виграшні. Но, тим не менше, біноклі коштують недорого, і це непоганий варіант за недорого, за дешево, я б сказав, получити, скажімо так, нормальний бінокль. Бачимо спереді об'єктиви від 12 на 40, окуляри від 7 на 35 і, в принципі, все сходиться. Рік 88-й, точно так само, як на 7 на 35. Ми ще маємо тренчики, хоча кажуть, що мали би бути з відливкою вже з 80 якогось там 5-го року чи якого. Ну що ж, на тести біноклів, приємного перегляду. Ну що ж, глянемо, як показує наш БПЦ 8х40, порівняємо його із зомзовським B8, а також порівняємо його із таким же вінтажним Ніконом 7х35, точно тих же часів з 80-х років. Глянемо БПЦ 8х40. Ось така картинка. Він доволі різкий, непоганий контраст. Кольори, звісно, трішки теплять, але незначно. Далі центру появляється зовсім незначний хроматизм. Загалом зображення дуже круте по радянських мірках. Набагато краще, ніж у 8х30. Ну і глянемо, власне, 8х30 B8. Отак, він темніший і жовтіший. І різкість в нього гірша. Не знаю, чи на камеру буде видно, зараз ще другою камерою 100% зніму, але різкість у нього чуть гірша. Контраст в нього теж чуть гірший і він темніший. Але поле, звісно, широке. Ну і глянемо Nikon. Я думаю, тут без коментарів. До речі, теплинка також є, але сама слабша серед всіх біноклів. Ну і різкість феноменальна. Він самий яскравий і самий різкий. Так, ну і саме цікаве, різкість в центрі БПЦ 8х40.
Ось така різкість. Загалом доволі непогано, хочу сказати. Тепер глянемо 8 на 30. Можна бачити, що 8 на 30 різкість вже не така впевнена, видно сферичну аберацію, хроматичну, власне, теж. Видно навіть трішки кому. Незначно. Ну, загалом видно, що бінокль слабший, ніж 8 на 40, що і не дивно. Ну і глянемо Nikon. Ну, Nikon тут взагалі бритва. Різкість пречудова. Мікроконтраст також дуже крутий. Всі гілочки видно як на долоні. Отже, на порівнянні є два 8 на 40, фактично однакові, експортні. Глянемо, як показує перший 8 на 40. Ось така картинка, теплинка помітна. В принципі, зображення таке ж, як в 7 на 35. Ми вже це знаємо. Досить непогано. І дивимося в другий 8 на 40. Бачимо, що тут набагато менша теплинка. І глянемо різкість в центрі. Перший БПЦ 8 на 40. Різкість дуже непогана. І глянемо другий 8 на 40. Різкість теж непогана. Хоча я б сказав, що в першого різкість краще. Порівняємо наш БПЦ 8 на 40 із БПЦ 4 8 на 30. Оскільки ці тридцятки дуже поширені, є майже в кожного, то цікаво буде побачити, наскільки 8 на 40 кращий. Отже, дивимося 8 на 40, другий план.
Зображення досить хорошої якості, досить хороша різкість та, в принципі, і чіткість. Серед радянських біноклів дана серія 7х35, 8х40, 10х50. Це досить хороші біноклі, у які спокійно можна дивитись. Скажімо так, дешево і сердито. І глянемо 8х30. Ось така картинка. В принципі, норм, але вона пом'якша, вона така чуть-чуть слабша. І оце чуть-чуть вам буде постійно не вистачати. Отже, глянемо різкість в центрі 8х30. Ось така різкість в центрі 8х30. Знову ж таки, в принципі, нормальна, але така деяка м'якість присутня. І тепер глянемо у 8х40. Він однозначно набагато кращий. Контраст і мікроконтраст малих деталей набагато краще. А тепер порівняємо із найкращим 8х30, який в мене був. Це не рідний Єноптем, це перероблений Єноптем. Тут замість тубусів вставлені кришки на призми, а також об'єктиви від БПЦ-5. Тому це такий Франкенштейн на основі радянського бінокля, а також Єноптема. Скажімо так, це максимум, який можна витягнути з даної схеми із наявними запчастинами. Глянемо у даний Єноптем. Ось така картинка у даного Єноптема. В принципі, схожа на БПЦ-4, але у всьому кращий. І глянемо у 8х40. І глянемо різкість в центрі.
Ось таку маємо різкість в центрі. І глянемо у 8х40. Можемо бачити, що 8х40 однозначно краще. Все-таки більші фокусні і хороше просвітлення Єноптема йому в цьому плані не допоможе. 8х40 виграє. Ну і порівняємо 8х40 і, скажімо так, аналогом із тих же 80-х років, це є Nikon 7х35. Глянемо в Nikon. Ось така прекрасна картинка в Nikon 7х35. Чиста, гарна, різка і досить контрастна. І глянемо у 8х40. Я думаю, ви розумієте зразу, що це, на жаль, просвітлення в Радянському Союзі було набагато гірше, ніж в того ж Нікона. І не лише у Нікона. Глянемо різкість в центрі Nikon 7х35. Фактично бездоганна різкість. І глянемо 8х40. Картинка, в принципі, також досить непогана. Але по кольорах, по контрасту він гірше і дивитись у нього менш приємно, як в Nikon. Хоча, як бачимо, на дальніх дистанціях різкість і чіткість у 8х40, ну, досить непогана, погодьтесь. Загалом тести ви побачили, бачите, що різкість у даних біноклів дійсно досить достойна, і даними біноклями дійсно можна і приємно користуватися. Що стосується різниці від екземпляра до екземпляра, можна вважати, що тут ця різниця більша, ніж прийнято. Даний БПЦ 8х40 показав меншу, скажімо так, різкість, ніж БПЦ оцей 8х40. Хоча цей і теплить, але він показав різкішу картинку. Друзі, що ви думаєте на рахунок таких восьмикратників 8х40? Пишіть свої думки в коментарях. Всім пока!
Ітого маємо 8х40. Я поставив окуляр із 7х35 попробувати. Він заходить штатно, фокусується штатно, кратність 8х40. Тобто це є бінокль 12х40, який просто перевели на окуляри із 7х35 чи 10х50 і отримали 8х40. Це окуляр із 7х35, ось його рідний окуляр 8х40 в ідеалі. І можна замітити, що вони тупо однакові. Тому якщо вам треба із 12х40 зробити 8х40, і у вас є 7х35, ви легко можете це зробити, перекрутивши міст, стаканчики і окуляри на свій 12х40. І у вас буде 8х40.